Напруга є. На кубку чомусь усі команди виявилися равні, так як і Маріуполь, і ми теж програли там перші гри. Ну, «Динамо» попереду, але усі інші, я вважаю, що досить на одному рівні.
На цей турнір ми приїхали, ну, в принципі, своїм составом, складом. Ну, вчора повинні були вигравати, на мою думку, але склалося, як склалося.
Категорії Островський Мар'ян.
Переходів досить плотно, спокійно получити, винести. Було удалення з тої плотної гри, показуйте, що вам не дають плисти. І спокійно, без мандражу.
То саме ми робимо. Підігруємо той прес, все нормально виходить. Будь ласка.
Рівно, рівно, рівно.
Добре! Кажу плотно, у нас 5 на 5.
Другий номер команди
Україну мені подобається чемпіонат, бо тут росте конкуренція, тут за друге, як мінімум за друге, і інші місця йде боротьба, там команди Маріуполь, Акватіко, Kyiv, КПІ і так далі. Це дуже добре, що росте конкуренція. І
У Lviv тут інакше і бути не може. Наш галицький справжній львівський дух був відчутний всюди, і як в грі, так і на трибунах. І що приємно, незважаючи на те, що ми суперники в грі, але відіграли досить лояльно і по-дружньому один до одного. Ну,